Хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім F M проект «Київ разом». Київ разом.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошуємо вас до програми «Київ разом», в якій сьогодні ми будемо говорити про соціальну оренду житла. Насправді, доступне житло для українців – це вже не просто мрія, це потреба, адже маємо велику е, кількість людей, які потребують е, якихось зрозумілих е, підходів до оренди житла, в тому числі і соціального житла. Тут ми можемо згадати і внутрішньо переміщених осіб, і молодь, і достатньо багато літніх людей. Е, які механізми працюють в Європі, і чи можна їх адаптувати до українських реалій? Про все це будемо говорити сьогодні із моїми гостями. Отже, вітайте, у нас сьогодні Анна Лаєвська, комерційна директорка компанії «Інтергал-Буд», а також Олександр Червак, виконавчий директор Конфедерації, Конфедерації будівельників України. Добрий вам день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, давайте розпочинати нашу розмову і давайте самого простого. Що таке соціальне житло, якщо ми говоримо в контексті його оренди?
Власне, тут потрібно починати навіть не з терміну, про який ми зараз поговоримо, а взагалі з контексту поточної ситуації, чому така потреба і така законодавча ініціатива зараз постала. У нас, на жаль, за даними Міністерства розвитку громад та територій, на сьогоднішній момент вже понад чотири цілих шість десятих мільйона зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб у державі, тому що війна, вона суттєво погіршує, зрозуміло, соціальну ситуацію. Є, звичайно, програми «Є оселя, є відновлення», які частково вирішують, і вони спрямовані на вирішення проблематики втраченого, зруйнованого житла, родин, яких немає житла з певних причин. Але, тим не менше, є така сурова, як то кажуть, статистика, що тільки третина від постраждалих від війни громадян України може скористатися, наприклад, «Є оселя», оскільки вони чи за рівнем доходів, чи за віковими своїми так, особливостями, в принципі, не можуть, на жаль, взяти участь в цій програмі. І тому постає питання, що а як же ж нам забезпечити понад три мільйони тих людей, які, на жаль, вони не зможуть придбати собі mm-hmm. житло, але тим не менше вони залишились без житла і на сьогоднішній момент потребують якогось прихистку. Чи... І вирішення, як це в європейських країнах діє, це дійсно може бути фонд соціального орендного житла. Що це таке за самим терміном? Тобто, як зазвичай, це квартири, побудовані в партнерстві державно-приватному, як це в Європі відбувається, на певних земельних ділянках, які вони можуть бути чи державні виділені, державних землекористувачів, чи безпосередньо самих девелоперів, які хочуть взяти участь в такій програмі, де будується житло, яке відповідає нормам ну, але більш такого спрощеного формату щодо своєї, так, собівартості. І це житло девелопер не виставляє на продаж, він його або надає в оренду довгострокову з пільговими ставками двадцять-тридцять років, або передає на баланс комунальним підприємствам чи то місцевим органам самоврядування, щоб вони по переліку пільгових категорій, пільгових мешканців таке житло пропонували в оренду для того, щоб закрити потребу в житловому фонді.
Яка вигіда, вигода девелоперам? Тому що, ну, знову ж таки, проблема житла – це проблема держави, і вона має думати про це. Що, що маєте ви?
А, я би доповнив, з нашої точки зору, звісно, найкраща вигода – це коли кожен, кожного є власне житло, і девелоперам продати, mm-hmm. і громадянам якби завести з житлом. Але розуміємо можливості потенціальні, да, і дослідження, і, і подальші наші виклики, які перед нами стоять. А, вик-, доступ житла буде не вистачати, і можливості його придбати з, з тими ризиками, які в нас є, також буде обмеженою. Тому це доволі поширений механізм в Європі, майже більше половини країн Європейського Союзу має такий механізм. В деяких країнах соціальне житло сягає до п'ятдесят відсотків житло, житлових фондів.
Фінляндія, так?
А і там і Німеччина в, в цьому лідери, і якби Франція, Нідерланди, Фінляндія, дійсно скандинавські країни. Тому це механізм, який ми вважаємо при тій політиці і євроінтеграції України, який має, може бути е, підтриманий, на нього можна віднайти фінансування, тому що це один з пріоритетів фінансування донорів Європейського інвестиційного банку. А це може бути долучені дешеві кошти і для, для девелопера, який може збудувати фактично доступне житло для громадян. І враховуючи цінові навіть рамки, то в Європі вартість соціального орендного житла в середньому сягає, вони за квадратний метр, п'ять доларів квадратний метр.
Угу.
Соціальне житло. В той час, як уже доступна там а, іпотека там в середньому, а, доступне житло типу, дев'ять доларів і там комерційне десять-п'ятнадцять і так далі. Тому вважаємо, що це дійсно і вирішить, може швидше вирішити питання забезпечення громадян житлом, і, але треба, щоб цей механізм дійсно був доступний, вигідний і якби привабливий для девелоперів, тому що ми вважаємо, що бізнес швидше може долучитися до цього і, і тим таким чином і вирішити питання житла, і питання там економіки в цілому. Mm-hmm. Да? Тому що
Я ще трошки додам до пана Олександра з точки зору саме бізнес-процесів девелопера і економічного інтересу, так, самих компаній будівельних, що ще може бути? Зрозуміло, що ділянки, на яких планується розміщення соціального житла, вони пріоритетно будуть отримувати зміну, наприклад, функціонального призначення під житлову забудову, тобто це збільшення банку пропозицій, так, проєктів саме от земельних ділянок. По-друге, зрозуміло, що якщо брати кейси з Європи, от, наприклад, Німеччина, та ж сама, там муніципалітети можуть навіть девелоперу профінансувати собівартість певного пулу цих орендних квартир соціальних майже на сто відсотків, за умови, що девелопер потім передає на баланс. Тобто фактично девелопер якийсь ще оборотний капітал отримує на самому початку будівництва, який йому дає можливість більш швидко, більш ефективно будувати, швидше отримати оборот капіталу в проєкті. Може бути, наприклад, пільгове кредитування під будівництво таких квартир. Може бути якась пільга, преференція від органів місцевого самоврядування щодо якихось платежів обов'язкових, можливо, якісь преференції щодо підключення мереж тощо. Тобто це однозначно може бути якийсь він-він, коли громада отримує такий пул резервного, так, орендного житла для незахищених верств населення, а забудовник навзамін отримує якісь економічні переваги чи якесь, да, дисконтування собівартості свого проєкту.
Мгм. Ну, дивіться, насправді ж в Україні теж є, типу, ринок, ну не ринок, а система соціального житла, так? І є вона ще з дві тисячі шостого, але охоплює чогось, якщо я не помиляюся, до двох відсотків потреб, так? Ну, типу, квартир зовсім мало, осель зовсім мало видають. Це, це очевидно, що з дві тисячі шостого року можна було зрозуміти, що не дієва система, і треба було шукати інші варіанти. От за вашим досвідом, шукала Україна інші варіанти забезпечення людей житлом?
Ви знаєте, ви зараз торкнулися такого дуже комплексного питання насправді, тому що, на жаль, проблематика не має в нас цього резервного фонду житла. В нас, напевно, десятки тисяч будівель по Україні не визнаються офіційно аварійними, хоча по факту вони аварійні і вони небезпечні для мешканців. Виключно тому, що якщо визнати, потрібно кудись розселити людей, але розселяти нема куди. І це через те, що має бути така комплексна програма будівництва і житла муніципального, чи якихось, знову ж таки, державно-приватних партнерств, коли, наприклад, держава чи місцеві органи надають земельну ділянку, девелопер реалізує проєкт, частину квадратних метрів він передає на баланс квартир, створюючи резервний фонд в цій місцевій громаді, який потім якраз для таких випадків використовується. Плюс ще сюди ж тема, яку ми з Олександром да, обговорювали часто на засіданнях конфедерації, реновація старого житлового фонду, да, питання розселення, стартові будинки, законодавчі ініціативи, які дозволять потрошку ось ці от всі пережитки так, радянського ще будівництва зносити і замість них сучасне вже комфортне житло.
І питання в тому, що це великий дуже такий шлях, так і об'єм роботи і на законодавчому рівні, і відпрацювання підзаконних актів, і механіка цих партнерств, але і, що ще ключове, кошти.
І політична воля, мені здається.
І політична воля, так, і інвестиції, тому що часто в місцевих бюджетах в них, коли все приходить до того, давайте щось робити, але е, нема фінансування, де фінансування, для того, щоб було фінансування, наприклад, навіть за кордоном іноземні партнери, це має бути теж таке чітке законодавство, стратегія, бізнес-план і все прописано для того, щоб залучити е, інвестиції та підтримку.
Ну, от в Києві, я не знаю, мабуть, останніх уже десять або п'ятнадцять, або й більше років ми говоримо про те, що треба зносити хрущовки, треба будувати, але до цього часу там жодного, е, жодної так і не знесли.
Ну, дивіться, а, я доповню. Ми якраз дивилися, що соціальне житло – це не тільки нове будівництво. Це як в таких країнах, як Швейцарія, Німеччина, це і реконструкція, да, реставрація того фонду, який вже є. А це перше. По-друге, проблема, чому закон не працював, чому взагалі цей механізм у нас не запропонував, не, не запрацював так, як би хотілося. А наміри були, як завжди, гарні, але механізм, очевидно, був не дуже гарно пророблений. Ми, держава субсидіює попит, тобто вона дає допомогу громадянам, а для того, щоб працювало соціальне житло, треба субсидіювати забудовника або ті, ті, хто будує. І ось ми наприкінці року а, з нашими європейцями мали зустріч, а, чому я згадав Європейський інвестиційний банк, щоб ви розуміли, потенціал, звідки ці гроші можуть бути, є от тільки на, для забезпечення потреб е, житлом внутрішньо осіб, переселенців з України в Чехії і Польщі, Європейський інвестиційний банк запропонував країнам на Польщі і Чехії чотири і три мільярди євро дешевих кредитів. Це крім, крім тих, що є ще грантові а, плани, і що є ще бюджети різних урядів, що на це виділяють додатково. А чому, ну, це все чудово, що для цих країн, але ці гроші фактично можуть бути інвестовані в Україну, якщо ми хочемо ще й не тільки забезпечити житлом тих, хто зараз, але й ті, хто ми плануємо повернеться і будуть тут працювати. Ось потенціал, який е, ми бачимо, але треба гарно проробити політику механіку.
Ну, все одно кредити для українців є, все впирається, от Анна згадувала і ЄОселю, ну, ніби не такі великі відсотки там, але все впирається для українців в перший внесок.
Так.
Дуже, а особливо молодих, а особливо внутрішньо переміщених осіб, бо так чи інакше, тих десяти, п'ятнадцяти чи двадцяти, я не знаю, скільки зараз перший внесок, ну, в наших умовах нереально зараз е, мати, назбирати для того, щоб взяти участь в цій програмі. Окей. Добре, давайте. От ми говоримо про те, що це супер актуально. На рівні парламентарів теж розуміють, що це актуально, тому от у дві тисячі двадцять четвертому році В парламенті був зареєстрований відповідний законопроект, який е, пропонує запровадити таку систему орендного житла. Чи знайомі ви з документом? Що скажете, чи реально це ті ініціативи, е, ініціативи, які потрібні? Але ще одна маленька ремарочка, знову ж таки, е, був зареєстрований, навіть схвалення Кабміну отримав, і все. І поки десь він там на рівні комітетів, я так зрозумію, застряг. То що скажете про цей документ?
Він наче навіть схвалений вже профільним комітетом і повинен бути винесений на перше, якби, в сесійну залу. Політично, він такий, він, він дуже політичний, як на нашу думку, документ, і він ще буде мати багато підзаконних документів. Ми його підтримуємо, тому що він, це як, як дорожня карта, декларація тих намірів, які, в принципі, гарні. Але більшість експертів домовилися, що його варто прийняти швиденько в першому читанні, допрацювати комплексно до другого читання і прийняти, і взяти за основу дорожню карту, тому що він не тільки уточнює, удосконалює той механізм, який був дві тисячі шостого року, а він фактично там і е, прибирає е, там дію і застарілого житлового кодексу, який в нас ще з часів У Р С Р. Але треба розуміти, що під нього ще треба буде ну, багато роботи. Єдине, що законопроект урядовий, і дуже хотілося, щоб парламент знайшов можливість його прийняти і в першому читанні, швидко допрацювати, щоб прийняти в другому читанні.
Є специфіка в тому, що ми часто це обговорюємо якраз на засіданнях і Конфедерації будівельників, і профільні, так, організації будівельного ринку, в тому, що як рамковий документ, законопроект це абсолютно так, він правильний, доцільний, але багато там є таких вже практичних нюансів, які потрібно дуже чітко враховувати, споглядаючи досвід європейських країн, так, Євросоюзу. Тому що, наприклад, в законопроекті поточної редакції там пропонується на окремих земельних ділянках будувати конкретно комплекси, проекти соціального житла. Це вже знаємо з досвіду Європи, Америки, багатьох країн, що це не працює. Це шлях до можливих гетто, так, в містах. Тому що та ж сама Німеччина, Фінляндія, це соціальне орендне житло, це завжди просто відсоток квартир в стандартному житловому комплексі. Для того, щоб в плані рівня доходів, так якогось там культурного рівня і все решта, оці категорії населення, вони співіснували разом, і щоб не створювати якусь депресивну соціальну ситуацію в певних районах чи мікрорайонах. По-друге, є питання того, що, яке, знову ж таки, воно в цілому болюче для будівельного ринку і цього закону безпосередньо теж стосується. Тоді у нас міста, наші населені пункти різних розмірів, вони мають планувати, тобто вони мають затверджувати генплани чи плани територіального розвитку, і має бути стратегія, і має бути пул земельних ділянок, по яким з ініціативи вони виходять щодо зміни функціоналу, наприклад, чи там з промислових зон старих на житло, чи там громадська забудова на житло.
Чи якісь, те, про що Олександр казав правильно, можливо, старі, старі будівлі, чи житлові, чи адміністративні, де можна зробити таку модернізацію, підвищити їх енергоефективність, да, там фасади, інженерію, поміняти їх, використовувати теж під такий фонд орендного житла. Поки цього не буде механізму, зрозуміло, що де ж тоді взяти ділянки чи проєкти для розміщення от орендних квартир. І ще одне дуже таке ключове і болюче питання, що ще ж треба механізм контролю ставки оренди цих квартир.
Угу.
Зрозуміло, що вона не може бути ринковою. От Олександр казав про середню по Європі, наприклад, та ж сама Німеччина, от в них там стандартно в місті оренда квартири там десять-одинадцять євро за квадратний метр, а соціальна оренда, наприклад, п'ять-шість євро за квадратний метр. Але в них там держава це чітко контролює. Тобто вони продивляються ринкові індикативи, вони встановлюють верхню межу, якою може бути ця соціальна оренда, там ціла методика обрахунку, розпорядження, і це впорядковано. У нас тоді така ж сама система має виникнути, тобто якийсь алгоритм аналізу ринку, визначення індикативів, що є як стандартна оренда, і якесь порогове таке граничне значення для саме пільгової оренди, тому що, зрозуміло, ці люди, такі категорії, да, найменш захищені, вони ж не зможуть сплачувати повну вартість такої оренди.
Угу.
І ще одне цікаве дуже питання, глобальне, що в Європі дуже традиційно на ринку нерухомості активними є інституційні інвестори. І дуже часто, наприклад, девелопер має пул такого орендного житла, навіть якщо він сам здає в оренду. І от страхові компанії, інвестфонди, інколи навіть і фізичні особи, інвестори, вони навіть викуповують цілими будинками, секціями, пулами такі квартири, і в тому числі і здання в соціальну оренду, да, з відповідними там умовами контрактів і так далі.
Угу.
І, і в Україні це, до речі, теж могло би бути моделлю розвитку ринку, що ми не просто продаємо в приватні руки, як ми всі звикли, <laughs> так, це житло по ринковій ціні, а можна було би продавати інституційним інвесторам отакі от пули орендного житла, і це би дозволяло і потребу забезпечити з одного боку, і девелоперу, наприклад, капітал свій, та, забрати з проєкту, спрямувати на нові будівництво. Тобто це ще один такий фактор зростання ринку, потенційно дуже серйозний. Якраз от міністерство, міністерство наше профільне, пані Наталія Козловська, от вона часто про це говорить, що просто ринок має думати про те, не як там сьогодні на моменті, як всі звикли, а щоб це відбувалося як у, дійсно, як у Європі.
Угу. Ну, знову ж таки, ринок думає, але ринок не ухвалює рішень.
Ринок, я скажу так, в ринка ініціатива і бажання є, але потрібні, от то, про що Олександр казав, потрібні просто механізми, і потім чіткі інструкції, підзаконні акти і практичні рішення, щоб це запрацювало.
Я, я, я доповню, скажу більше, якщо а, фактично, чому це не працює, немає ринку капіталу, який стане стартом достатнім для масштабування цих процесів. Навіть в Європі ці програми підтримуються за умови, що вони мають перспективу масштабування. А ось, і, а щоб отримати донорські чи міжнародні кошти, треба зрозуміти прямий вектор там урядових інституцій, що вони говорять, ми підтримуємо цю політику, ми рухаємось таким. Тому, чому важливий і цей закон, і в цілому, а, і будь-які там вказівки уряду, тому що це, значить, підтримується державою, значить, бізнес може претендувати на ці кошти. Це перше. По-друге, дійсно, ми підтверджуємо не тільки від наших донорів, а від наших учасників конфедерації а, і девелоперів, але ми маємо вже, ми часто, ми, як члени Європейської будівельної асоціації, маємо зустрічі з іноземними партнерами. Вони дійсно цікавляться Україною як потенціалом для житлового будівництва з точки зору інвестування і управління майном, яке можна здавати в оренду. Це практика доволі гарна тенденція в Центральній Європі, а навіть і в Штатах ми мали спілкування і бачимо, що є, проявляється дуже великий інтерес до цього питання. Але має бути вектор держави, що це є потрібно, що ми так рухаємося, і треба ще, можливо, звернути увагу на нормативи, да? Тому що в нас є і Д Б Н, які більше розраховані під звичайне житло. Якщо ми говоримо про соціальне, то можливо встановити якісь а, стандарти до цього соціального житла, тому що це впливає на вартість, щоб воно дійсно було доступне і з точки зору.
Дешевшим його будувати, меншим?
Ну, насправді в Європі є, ми дивилися від п'ятнадцяти квадратних метрів до тридцяти в окремих країнах, і навіть висотність цих квартир. Ми не кажемо, що це має бути так і у нас, але мають певно вироблені якісь нормативи, що ми розуміли, що якщо у нас є певний пул коштів, ми можемо забезпечити такою кількістю людей таким-то доступним житлом.
Насправді в Європі, Олександр правильно каже, трошки є підхід, ну, наприклад, якщо це якась була громадська чи промислова будівля стара існуюча, і от проводиться реновація, модернізація під таку житлову будівлю, наприклад, соціальне житло, там неможливо з об'єктивних причин забезпечити чи то розміри потрібні прибудинкової території, чи то забезпеченість дитячими майданчиками, чи то кількість паркомісць, бо там вже паркінг ти не закопаєшся, ти вже в ґрунт там під цією будівлею. Є просто окремі підходи, тобто там, де це з нуля от, чисті земельні ділянки, там е, свої, да, норми щодо площі, щодо якості, так, параметрів цього житла, і вони в цілому відповідають всім так, санітарно-гігієнічним нормам, це ок, просто це трошки менша собівартість, ніж стандартне житло, як у нас кажуть, наприклад, комфорт-класу. Тобто простіші фасади, Може десь вікна, може десь якісь матеріали оздоблення тих же самих загальних зон користування.
Угу.
Але якщо це існуюча будівля, чи це реконструкція в межах так, сформованих житлових кварталах, там просто з самого початку інший підхід з розумінням того, що девелопер і місцеві органи самоврядування ну, не зможуть вони там повністю всім, всім нормам по методичці, як то кажуть, відповідати в плані житлової забудови. Але якщо будівля підходить, її можна пристосувати, то чому би і ні? Да, і за рахунок цього теж вирішується питання кількості от такого соціального житла.
Дивіться, дві хвилинки, тому будемо підсумовувати. Дивіться, що хочу от на, на кінець запитати. Знаю, що у вас нещодавно був і великий захід, де обговорювали, зокрема, і цю тему. І ми сьогодні поговорили. Я думаю, що, в, як от пан Олександр згадував, при зустрічах з будь-якими партнерами про це говорите. Що ще можна, можете зробити і ви, як представники девелоперів, і ми, як ЗМІ, що ще можна зробити для того, щоб від обговорення пішло все-таки вже до конкретних кроків?
Запропонувати готові рішення, погодити їх і фактично отримати підтримку з точки зору наших урядових інституцій і міністерств.
Ви готуєте ці рішення?
Ми напрацьовуємо, да, ми спеціально під це зробили навіть наш робочий орган в рамках конфедерації, пані а, а, Анна очолює його, щоб бізнес дав свої пропозиції з точки зору, щоб це запрацювало а, швидше і було цікаво, і могло дійсно бути масштабованим, як я говорив раніше.
Так, дійсно, будівельні компанії в рамках комітету з девелопменту якраз Конфедерації ми напрацьовуємо практичні ідеї, пропозиції, як би ми бачили, наприклад, виділення земельних ділянок під таку програму, формат взаємодії держави, місцевих органів з девелоперами при таких програмах, як врегульовувати питання оренди під такі програми, які можна було би запропонувати стимули чи преференції для девелоперів, якщо вони готові так брати участь в такому партнерстві. Можливо, пропонувати свої земельні ділянки з наявних саме під такі проекти. Тобто на сьогоднішній момент те, що нам дуже подобається, що є відкритий діалог між урядом, розробниками законопроекту і будівельною спільнотою. До нас звертаються і прямо кажуть, що прокоментуйте і запропонуйте, як би вам було це правильно, цікаво з точки зору саме ринку, як би ви готові були співпрацювати.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. На жаль, ефірний час так швидко завжди вичерпується. Глядачам і слухачам нагадаю, що говорили ми про можливості створення в Україні ринку соціальної оренди житла, оренди соціального житла. У нас в гостях були Анна Лаєвська, комерційна директорка компанії «Інтергал-Буд», а також Олександр Червак, виконавчий директор Конфедерації будівельників України. Я дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім F M. Проект «Київ разом». Київ разом.